Це не екзоскелет.
Ні.
Гадаю, це шолом. Треба його зняти.
Що то на його голові?
Схоже на нові клітини. Пустимо імпульс у голубу пляму мозку. Гадаю, тоді нервова система вважатиме, що воно живе. 30 амперів.
Добре.
Не більше.
Дайте-но я зроблю тут надріз.
Добав. 40.
Добре, 40. Це
Бачили? Так.
Бачите?
Збільшити на 10.
Добре, ще 10. Його очі.
Можливо, це трохи занадто. Зменшіть на 10.
Добре, на 10 менше.
Зменшіть ще на 20.
Так, добре. Я намагаюся, але воно ніяк не зменшується.
Вирубайте.
Гірше.